Тут збори пацанів з маленькими піструнами Hummer H1, а ми тестуємо Hummer H2. Дивіться, яка тачка. Я пердолі. Вона, коротше, покрашена в бедлайнер. Воно, типу, проти цього. Проти бляха-муха всяких царапин і отакий от вихлоп. Коротше, машина самоліт, але хочу за неї, блін, 24 куска. І він же помінявся. Просто подивіться, це балон з жидким азотом. І що ви думали, він на 1970 року Доджі. Ви собі це можете представити? Дивіться, як виглядає мотор. І все на місці. Все на місці. От тут, бачите, нітрос подається. Коротше, машинка так валить, що ти просто таким от скелетом ззаді робишся. Просто красота. Красотіща. Що там по цінах на дизель? Ніхуя ж собі, блядь. Що там по перегною? Все нормально. І що там по битках? Бляха-муха, я вам серйозно говорю. То не моя машина, я того не робив. Scott, how you like the борщ? <laughs> Best food in the world?
Oh, I love this.
<laughs> With energy drink. Whoop, whoop.
Yeah, I'm gonna have to order a gallon of it a week.
<laughs> Що то буде, пацальоти, що то буде, ви собі навіть не представляєте. Бачите, це вже нова золота труба. І, коротше, там буде просто продовження цих труб. А оцих банок взагалі не буде.
Пане решето.
Була така от байда Made in USA. Ви бачите, як воно глушить. Тепер машинка буде дихати. Машинці треба більше видиху, щоб фігачила. Ти що, прикалуєшся? 87 доларів цю заразу заїхало. І це, щоб ви розуміли, на 87 кілометрів хватить. А ти, курва мать, ти кровосіся. Я їду з Сіті Гараж, і це просто кращий сервіс в світі. Це що, прикол? So you ready to see a real exhaust? <laughs>
Sure, really?
Yeah.
This is what I want to get.
Yeah. Ви сумували за тими пікапчиками, кофійками і ходогами заправки. Фордець молодець повертається. Ми видвігаємося на благодійний racing в Озарк, штат Міссурі. Заправляємося. Нітро Пепсі. Ніфіга собі, ви чули, як зашкварчало. У нас тут truck life, життєйо, битійо, серіальчики. Ого, що він сказав. Наша машинка в повній безпеці в закритому трейлері. Це все завдяки CarX Now. Я!
Коротше, краща доставка в світі. А зараз я вам покажу, як срака стріляє.